Тарас Григорович. Тарас Григорович, от вам не йметься. Шановні депутати, шановні запрошені, до складу Краснопільської селищної ради восьмого скликання обрано 25 депутатів. На сесію з'явилося 19, відсутні 6, з них по поважних причинах 6. Сесія повноважна і розпочинаємо свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників, які виборювали незалежність нашої держави і наше з вами життя і майбутнє. Прошу сідати.
На сесію запрошені заступники селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Лавриненко Василь Анатолійович, Савоненко Віталій Олексійович, начальники, спеціалісти відділів та комунальних установ селищної ради, старости селищної ради. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат у складі трьох чоловік. Є пропозиція, щоб він виконав функції редакційної та лічильної комісії. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Є пропозиція до складу секретаріату обрати Загорулько Світлану Миколаївну, Миронова Сергія Федоровича, Бондар Олександру Григор'єву. Хто за дану пропозицію? Так, хто утримався? Приймається. Секретаріат обраний, зайняв свої місця і продовжуємо роботу сесії. Вам роздані пропозиції до порядку денного 57-ї сесії 8-го скликання. Доповнення будуть до порядку денного? Затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Пропоную наступний регламент роботи. Організаційні питання до 5 хвилин, по першому 22 питаннях до 30 хвилин, оголошення депутатські звернення до 10 хвилин, роботу сесії завершити о 10 годині 20 хвилин. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін та доповнень до рішення 52-ї сесії 8-го скликання від 20 грудня 2024 року номер 2191 про затвердження програми економічного і соціального розвитку Краснопільської селищної ради на 2025 рік. Наталя Сергіївна інформувала на постійній комісії запитання. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Яговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман, Масалітіна, Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих, Чорномаз, Шевченко,
За.
За.
Школа, Юхта.
За. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Краснопільської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 2193 про бюджет Краснопільської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Яговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман, Масалітіна, Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих, Чорномаз, Шевченко,
За. За. За.
За.
Школа, Юхта.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення 52-ї сесії 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 2222 про затвердження програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини Краснопільської селищної ради на 25-27 роки. Запитання будуть?
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Дягученко, Загорулько, Ільченко, Лоцман, Масалітіна, Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих,
За.
За.
Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. За. За.
За.
19.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Краснопільської селищної ради на 24-28 роки.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман, Масалітіна,
За. За. За.
За.
Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих, Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. За. За.
За.
19.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про покладання обов'язків із вчинення нотаріальних дій по Славгородському старостинському округу Краснопільської селищної ради.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман, Масалітіна,
За. За. За.
За.
Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих,
За.
За.
Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. За. За.
За.
19.
Дякую, рішення прийнято. Наступне про присвоєння звання почесний громадянин Краснопільської територіальної громади посмертно.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман, Масалітіна,
За. За. За.
За.
Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих,
За.
За.
Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. За. За.
За.
19.
Рішення прийнято. Сьоме питання про надання матеріальної допомоги на лікування жителям громади, які були поранені внаслідок бойових дій через збройну агресію Російської Федерації проти України. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман, Масалітіна,
За. За.
За.
Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих, Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. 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 За.
За.
19.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на взяття на баланс основних засобів.
Прошу голосувати.
Бондар.
За.
Гавенко. Годуненко. Дяговченко.
За.
Загорулько.
За.
Ільченко. Лоцман.
За.
Масалітіна. Миронов за. Мостова. Пахомов. Пахомова. Радивилов.
За.
Сорокаліт. Сухих.
За.
Чорномаз. Шевченко.
За.
Школа.
За.
Юхта.
За.
19.
Рішення прийнято. Наступне дев'яте питання про передачу матеріальних цінностей Краснопільській селищній раді. Машину передаємо. Прошу голосувати.
Бондар.
Бензин.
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 Бондар.
За.
Гавенко. Гадуненко. Дяговченко.
За.
Загорулько. Ільченко. Лоцман.
За.
Масалітіна.
За.
Миронов. За. Мостова.
За.
Пахомов. Пахомова. Радивилов. Сорокаліт. Сухих.
За.
Чорномаз.
За.
Шевченко.
За.
Школа.
За.
Юхта.
За.
А що ми машину, бензин забрали, а машину даємо, а завтра будуть бензин просити.
Машина з лікарні в освіту. Це УАЗ, там такий
Там є
Ні, я ж кажу, бензин забираємо, а машину даємо.
старенький. Ну, це той, що на генератор. Це ж той, що на генератор. Вона на солярки їздить.
А, я думаю, на воді може.
Ага.
Наступне питання про передачу транспортного засобу та закріплення його на праві оперативного управління за відділом освіти Краснопільської селищної ради. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Гадуненко,
За.
За.
Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман,
За. За.
За.
Масалітіна, Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих,
За. За.
За.
Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. За. За.
За.
19.
Рішення прийнято. Наступне питання про погодження заключення договорів оренди. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Гадуненко,
За.
За.
Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Ільченко,
За.
За.
Лоцман, Масалітіна, Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих, Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. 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 За.
За.
19.
Рішення прийнято. 12 питання про дострокове припинення договорів оренди. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко,
За.
За.
Годуненко, Дяговченко,
За.
За.
Загорулько, Ільченко, Лоцман,
За.
За.
Масалітіна.
Миронов за. Мостова. Пахомов. Пахомова. Радивилов. Сорокалиев. Сухих.
За.
Черномаз.
За.
Шевченко.
За.
Школа.
За.
Юхта.
За.
19.
Рішення прийнято. 13 питання про внесення змін до програми забезпечення населення Краснопільської селищної ради якісною питною водою на 25-26 роки. Запитання будуть? Прошу голосувати.
Бондар.
За.
Гавенко. Годуненко.
За.
Дяговченко.
За.
Загрулька. Ільченко. Лоцман. Масалітіна.
За.
Миронов за. Мостова.
За.
Пахомов. Пахомова. Радивилов. Сорокалиев. Сухих.
За.
Черномаз.
За.
Шевченко.
За.
Школа.
За.
Юхта.
За.
19.
Рішення прийнято. Рухаємось далі. Про надання податкових пільг зі сплати податків та визнання земельних ділянок непридатними для використання фізичній особі Пономарьову. Прошу голосувати.
Бондар.
За.
Гавенко. Годуненко. Дяговченко.
За.
Загорулько. Ільченко. Лоцман.
За.
Масалітіна.
За.
Миронов за. Мостова.
За.
Пахомов. Пахомов. Радивилов.
За.
Сорокалиев.
За.
Сухих.
За.
Черномаз.
За.
Шевченко.
За.
Школа.
За.
Юхта.
За.
19.
Дякую, рішення прийнято. 15 питання про надання податкових пільг зі сплати податків та визнання земельних ділянок непридатними для використання фізичній особі Пилипець. Прошу голосувати.
Бондар.
За.
Гавенко.
За.
Годуненко.
За.
Дяговченко.
За.
Загорулько.
За.
Ільченко. Лоцман.
За.
Масалітіна.
За.
Миронов за. Мостова.
За.
Пахомов. Пахомова. Радивилов. Сорокалиев.
За.
Сухих.
За.
Черномаз.
За.
Шевченко.
За.
Школа.
За.
Юхта.
За.
19.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі їх безоплатно у приватну власність. Домогосподарства, так? Прошу голосувати.
Бондар.
За.
Гавенко. Годуненко. Дяговченко.
За.
Загорулько.
За.
Ільченко. Лоцман.
За.
Масалітіна.
За.
Миронов за. Мостова.
За.
Пахомов. Пахомова. Радивилов.
За.
Сорокалиев. Сухих.
За.
Черномаз.
За.
Шевченко.
За.
Школа.
За.
Юхта.
За.
19.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 56-ї сесії 8-го скликання Краснопільської селищної ради від 04.04.2025 року номер 2425 про надання податкових пільг зі сплати податків та визнання земельних ділянок непридатними для використання СВГ «Альянс».
Так, прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман,
За. За.
За.
Масалітіна, Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомов, Радивилов,
За.
За.
Сорокаліт, Сухих, Черновас, Шевченко, Школа, Юхта.
За. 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 За.
За. Рішення прийнято. Наступне питання про переукладення на новий строк договору оренди землі з товариством ЮТК щодо земельної ділянки, яка розташована в межах села Мезенівка на території Краснопільської селищної ради. Прошу голосувати. Під 12%, так?
Да.
Так. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко,
За.
За.
Годуненко, Дяговченко, Загорулько,
За.
За.
Ільченко, Лоцман, Масалітіна, Миронов, за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих, Черномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. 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 За.
Участі в голосуванні не беру. Оголошую про конфлікт інтересів.
Ну,
18 буде за.
18.
яке це було?
19, це 18 питання.
18.
18.
18.
18.
18. Так, за 18 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення у постійне користування земельних ділянок військовій частині 9953. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко,
За.
За.
Дяговченко, Загорулько, Ільченко, Лоцман,
За.
За.
Масалітіна, Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомов, Радивилов,
За. За.
За.
Сорокаліт, Сухих, Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. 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 За.
За.
19.
19.
Рішення прийнято. Наступне 20 питання про поновлення на новий строк договорів оренди земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з товариством «Зерне», що розташовані за межами населених пунктів на території Краснопільської селищної ради. Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко,
За.
За.
Годуненко, Дяговченко, Загорулько,
За.
За.
Ільченко, Лоцман, Масалітіна,
За. За.
За.
Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов,
За.
За.
Сорокаліт, Сухих, Черномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. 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 За.
Участі в голосуванні не беру, оголошую про конфлікт інтересів.
18.
Так, рішення прийнято. Наступне 21 питання про припинення дії договору оренди землі сільськогосподарського призначення шляхом його розірвання за взаємною згодою сторін з товариством «Агротрейд Сумщини». Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко, Годуненко, Дяговченко,
За.
За.
Загорулько, Ільченко,
За.
За.
Лоцман, Масалітіна,
За.
За.
Миронов за, Мостова, Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокалит,
За.
За.
Сухих, Черномаз, Шевченко, Школа,
За. За. За.
За.
Юхта.
Участі в голосуванні не беру, оголошую про конфлікт інтересів. Рішення прийнято, дякую. І останнє питання порядку денного сьогоднішнього засідання про надання податкових пільг зі сплати податків та визнання земельних ділянок непридатними для використання товариства «Агротрейд Сумщина». Прошу голосувати.
Бондар, Гавенко,
За.
За.
Годуненко, Яговченко,
За.
За.
Загоруйко, Ільченко,
За.
За.
Лоцман, Масалітіна, Миронов за, Мостова,
За.
За.
Пахомов, Пахомова, Радивилов, Сорокаліт, Сухих,
За.
За.
Чорномаз, Шевченко, Школа, Юхта.
За. За. За.
За. 19. Рішення прийнято. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. В кого будуть депутатські звернення, оголошення заяв? Будь ласка, Олексій Миколайович.
На території нашої громади є землі, які паї, які власники є громадяни Російської Федерації. По закону, якщо за один рік ці паї не переоформлені на громадян України, вони повинні бути забраті у державу. Яка робота робиться на сьогоднішній день по цьому питанню?
Це не повноваження органу місцевого самоврядування. Цим питанням займаються на сьогоднішній день, наскільки я знаю, відповідні служби.
Перелік ми надавали запити.
Так, вони до нас надавали запит, ми надавали цих громадян, які на сьогодні являються громадянами Російської Федерації і мають земельні ділянки на території. І цим займаються відповідні служби. Це не наші повноваження.
Ну, тільки за 3 роки ні в кого не забрали землю.
Я ж вам розказую, займаються відповідні служби. Ми не можемо своїм рішенням чи ще щось таке зробити, щоб забрати ці земельні ділянки. Ми не наділені цими повноваженнями.
Ну, ми ж можемо обратитися у відповідні служби.
Так обратились.
Вони звернулись, надали перелік їм повністю.
Вони звернулись до нас.
Те, що одна
Вони проводять цю роботу. Так, звернулися з письмовим запитом. Ми їм надали письмову відповідь. Іван Васильович Гавенко проводив роботу, обдзвонював усіх. Розкажіть, Іван Васильович.
Ну, був запит, що там громадян, ну, що могли зібрали, там перелік був величенький. Надали відповідь. Що вони там з нею роблять, ну, вони питати, якби, не зовсім коректно, мабуть, є.
повноваження.
Ну, а з другої сторони, якщо ми не будемо трошки теребити, то
Ну, це ж не все так дуже просто. Це не просто рішенням сесії комунальної власності селищної ради. Там є процедура суди.
Вони що знають, що не прийдеться передзвонити.
Ми за рік повинні відчужити
Ну так нічого ж не робиться. Такої землі, яка може повернутися у громаду, багато.
Олексій Миколайович, я ж вам розкажу. Жгавенко Іван Васильович, начальник відділу земельних відносин. Що ми можемо зробити? Які наші повноваження стосовно відчуження приватної власності? Ніяких немає. У нас, як в органу місцевого самоврядування. Інші запитання будуть? Якщо запитань немає, сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.